Стефен Каррі отримує перший неспортивний фол в кар'єрі. За це експерти, як думаєте, тягне на грубість? Свят Михайлюк проводить найкращий сезон. Він вперше набирає в середньому більше десяти очок за гру, нещодавно провів найрезультативніший матч в Ен Бі Ей, набравши двадцять вісім поінтів проти Детройта, а сьогодні Пейсерс дав ще двадцятку, реалізувавши вісім з десяти кидків з гри та три з п'яти триочкових. Шикарна ефективність, радіємо за Свята разом, а Оклахома може порадіти за Холмгрена, який став четвертим гравцем в історії Ен Бі Ей, який набрав двадцять плюс очок, десять плюс підбирань, реалізувавши сто відсотків своїх кидків з поля. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Квентіна Граймса та його кидочку з центра поля. Ось так він завершує третю чверть матчу. Непогано. Домантас Сабоніс, яка скритна передача за спини поряд з Ніколою Йокічем у його стилі. Джейлен Браун, що там відбулося? Стоп! Там не було данку, там був блок Віджей Еджкомпа, новачок наказав, як і Аарон Нейсміт Ларі Марканена накриває потужненько так. Карл Ентоні Таунс на поклон відправляє Джока Лендейла, каже: холоп, давай до землі, а я тут буду забивати вам данки. Но Клауні на фейку ловить Коліна Мюррея Бойлза і відправляє згори, так серйозно. А завершувати будемо останніми секундами матчу Філадельфія севентісіксерс Індіана Пейсерс. Келі Убре путбеком додає, і це переможний вирішальний кидочок.